Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада. Так, сьогодні я вам хочу заговор дати такий. Читати перед сном. Так? Ну, хто боліє, у кого усталость, растрата енергії, от сили покидають, понимаєте? Отакий заговор хороший. Запишіть собі і читайте. Так, тут вот пишут: старые люди часто болеют и теряют силы. Вот я говорю об этом, что вот як, як упадок сил, понимаете, руки опускаються, апатія якась, упадок сил, это у, у многих. Потому що то сглаз, то, то хтось пожелав, то хтось глянув не так, то хтось іще там щось подумав, зависть якась. Понимаете, это ж у людей є таке. І от чувствується, що упадок сил. От читайте. Записуйте собі потихеньку, я прочитаю, а ви собі запишіть і читайте. Гос- Господи, Царь Небесный, Владыка жизни, Ты сотворил меня, рабу Божью чи раба Божьего имя называете, по своему образу и подобию. Как у святых кости не стонут, не болят, как их сердца не колят и не щемят, так бы и у меня, рабы Божий, имя называете, ничего не болело, не кололо и нигде не свербело, ни в новик, ни на убыль, ни на полную луну, ни на красную зарю. Будьте мои телеса крепки. Станьте все мои чресла сильны, чресла сильны. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Три рази перехрестились. Три рази почитайте і перехрестилися. Все. Отакий заговор. Читайте. Дуже хорошо помагає. Я думаю, що це пригодиться кожному, потому що я ж говорю, і глаза разні, і все. Так, що я хотіла сказати вам ще, чистку, захист я роблю. Так, три-чотири дні. От ви звертаєтесь до мене, я працюю. Чистку роблю. Я там по спичкам, я там по воді, по спичкам я все бачу. Чи є порча, чи є якісь сглази, вроки. Понимаєте? Показує, сразу показує.
Три-чотири дні я працюю. Потім ставлю захист. Захист этот іде в землю. А потім я собираю список, собирається в мене там. Чоловік десять-п'ятнадцять пишу я, да? І їду в церкву. Отак закріпляється. Вот это вот така чистка. Кому надо, хто там чувствує, що вже просто от, от якась враждебність іде, от так якась пробиває, пробиває вашу енергетику, то звертайтеся. Чи до мене, чи до другого мастера, а так не тяніть, не тяніть, тому що это от, і читайте оцей заговор тоже, хорошо помогає. Ну, заговор заговором, а это надо очищать все, понимаете, очищать, ритуалы делают. Если там уже сильно серьезно таке діло, то звертайтеся. Я це делаю, працюю. І, значить, що я хотіла ще сказати? Тільки писати. Вайбер, Телеграм, я везде, везде. Пишіть, де, ху- де у вас там, чи WhatsApp, чи Viber, чи Telegram. Везде в мене, я везде есть. Чи Instagram. Але відео я кидаю, я начало роботи, я показую чоловіку, щоб він знав, що я працюю, і я там розказую, що треба робити, понімаєте? То відео приймає тільки Telegram, так що постарайтеся загружати Telegram, щоб у вас був, і туди там йде до двадцяти минут. А Viber приймає тільки п'ять минут, там не загрузиш, ви не, нічого не, та я ж розказую, що треба зробити, що там, там і солью, і, і все, все, понімаєте? Я все розказую, читаю і розказую потім, що вам треба зробити, і що не, не треба робити, чого не можна робити, понімаєте? Отак от. Так що тільки писати, не дзвоніть, пожалуйста. Я не відповідаю, в мене нема умов і в мене немає е, можливості, понімаєте? Людей багато, я працюю, працюю. От у мене до обіду йдуть там эти розклади. Потім я зачистки сідаю. Людей же багато. І я не можу ще й на телефоні слухати. Ви ж розказуєте все своє життя і пишете багато. Не треба багато писати. Мему- Мемуари, понімаєте? Ви не обіжаєтеся, але ж не треба, я не встигаю це все пере... прочитати, і на що воно мені треба. Ви просто пишете ім'я, скільки вам років, колір очей, от пишете, да? І чітко питання, що яке чітко питання. І все, я тоді відповідаю. Я не, не делаю розклад на просто да или нет. Я там трошки глубже, глубже та вникаю і розкладую, і те, щоб же ж понять, що до чого. Ну, отак. Так що не дзвоніть, я не відповідаю. Не обіжайтеся, в мене немає можливості просто. Ну, отак, вроде би, все я вам сьогодні розказала. Так що отакий заговор дуже хороший. Він все це перевірено роками. Це ж не, не сьогодні, не, не вчора я це сіла отак от за ці чистки, за це все. Це ж давним-давно. Роками це перевірено все, і все це працює. Понимаєте, якщо з душою, якщо просить, я вже говорила, як батька, як матір просиш, так і просиш Бога, вищі сили. Господи, поможи. Отакий заговор з душою. Читаєте, три рази почитала, все, один день, другий день, третій день, і подивитесь потім.
Все, мої хороші. Отак я вам сьогодні, я думаю, що вам пригодиться це. Всього гарного вам дня, гарного настрою, піднімайте собі дух, все буде добре. До побачення.